Доброго ранку, шановне панство. Вітаю вас з п'ятницею. Всім гарного дня, тихого і, по можливості, мирного. Показую вам свою аличу. Толку від неї <laughs> у нас нема ніякої, тому що ягоди не смачні, але я кажу, як уже говорила, це тінь для нашої пасіки. І весняна ось така, хоча і швидка дуже, швидкоплинна, але краса. Та й взагалі, мені здається, краси не буває постійної. Сьогодні у нас поки що нема дощу. Сад квітує, радує, але дощі перебивають в основному роботу. Намагаюся готувати посилочки для вас в перервах між дощами. Вдається це, ну, тяжко, тяжко це вдається, тому що дощі взагалі-то постійні. Ну, але це дає деяку таку, знаєте, надію на те, що <laughs> поприживаються ті квіти, які я розсаджувала для вас на осінь, на посилочки. Це і медунки, це і брунери, і рослини, от і тюльпани, і нарцизи, і гіацинти квітують набагато довше, ніж якби була сонячна погода. І саме основне це те, що немає, на щастя, Оленки Волохатої, яка в нас з'їдає, особливо гіацинти, особливо нарциси, ну, буквально за один сонячний день. Хочу показати вам, я <laughs> сама здивувалась, хочу вам показати розмір гіацинта. Він у мене вже давно. Подивіться, який він. Ну, звичайно, його не витримує. Ну, камера не передає його ніжності. Ось. Він такий красотун. Звичайно, він буде лягати. Така квітка гіацинта.
Я ось зараз не пошкодую, порівняємо. Дивіться. Ой, вже зламала. Дивіться. Звичайний, ось, звичайний гіацинт, бачите? І цей гіацинт. Дивіться, яка різниця між ними. Це якийсь, ну я не знаю, супер гігант. Ось, дивіться, які квіточки, яка різниця. Бачите? Ну, квітують тюльпани, вже магонія. Комусь цей запах неприємний. Наприклад, мій чоловік завжди говорить, що як вона смердить. А мені цей запах подобається. Не скажу, що він такий аж надто, але тим не менше. Мені здається, вона пахне медом. Чоловік сказав, не ображай бджіл, бо там нічого спільного немає. <laughs> Кожного ж своє. Хочу показати, які гарні. Куди я зараз стать тут? Які гарні рябчики. Це звичайні рябчики, помаранчеві, але скільки на них квітів. Вже починають квітувати тюльпани. Не масово, але ранні вже є. Дивіться, який гарний він. Бачите? Біло-жовтий. Це давні тюльпани. Я вже не пам'ятаю навіть, скільки їм років. Мабуть, спочатку, як почала засаджувати садка свого. Ось нова нарциска розцвіла. Мене хтось, коли я говорила про те, що я ніяк не можу подружитись з нарцисами, мене Ніна, пані Ніна, моя золота подружка, запитала, чому. Не знаю. Саджала я їх уйму. І ось вони так ростуть роками. По одній-дві квітки. От кущами вони не наростають. І через пару років і пересаджені, і не пересаджені вони зникають. Чому так? Не знаю. Теж, дивіться, який гарний гіацинт. От з гіацинтами я дружу. Бачите?
Ось вони не пересаджуються роками. Але, як бачите, це теж цей. Дивіться, яка різниця між гіацинтами. І той, і той синій, але зовсім різні вони. Ну і це море арабісу. Море просто. Оці вкраплення рожеві. До речі, є світло-рожеві, такі ледь-ледь. Ось дивіться, зараз покажу. Ну, звичайно, камера не передасть всього того, що я хочу вам показати. Бачите, я вже зачепилася за троянду. Дивіться. Бачите, ніжно-ніжно-рожеві. А ось, дивіться, темно-темно-рожеві, аж очі крадуть. Різні. Яких тільки тут немає відтінків. Так, виходжу. Так вийти, щоб нічого. Ось, ой, дивіться, мої гіацинти, бачите? І ось гіацинти, які прийшли з півдня від Анжели. Тобто вони вже в неї лягають в сплячку, а в нас ще у всій красі. Барбарис, це жовтолисний барбарис. Дивіться, як він буде квітувати, скільки бутонів на ньому. Це мені колись подарували для, як би сказати, на врятування. Ой, щоб ж вийти правильно. Дивіться, яка краса. Ну, ще <clears throat> розквітли деякі примулки нові. Зараз покажу. Дивіться, які гарні. Високі. Я теж розсаджу їх і думаю, на весну вже будуть у пропозиції. Персиковий, дивіться, який гарний. Гарний, гарний. Ще десь один я бачила такий цікавий, він теж ліг. Це цю примулку Юлії теж розсаджу. А ось де вже є бутони у додекатеона, якого я боялася, що він не вийде. Ну, слава Богу, вийшов. Доронікум набирає силу. Вже які гарні молоді прирости будуть розпускатися у ялинок. Ну, потихеньку. Ну, ще такі є нарцизи, вони пізніші. І ось вже років, мабуть, 10. Ось таким кущиком вони і сидять. Така. Піднялася ціла поляна брунери зеленолисної. Вона досить цікава. Що ще тут є? От-от має розпуститися слива Нігера. Бачите, вже деякі квіточки ось розпустилися. Ось дивіться, бачите, як я показати. Вона рожева, світло-рожева. Хости ще у мене тут північна сторона, хости ще сплять. Тут теж нарциси, рябчики цвітуть. Це яскраво жовті тюльпани розквітли. Ось вони поряд із жовтою нарцисою. Ну, ці нарциси у мене ростуть, як бачите, теж уже кущами. Зараз покажу, яка цікава нарциса. Нарциса розквітла, дивіться. Яка красуня. Біле листочки і жовта серединка. Гляньте. Боже, я навіть не бачила. Яка красунька ти. Ну, може, хоч ти будеш рости тут. А ось чудо. Дивіться, кущ жовтої нарциси. Бачите? Дивіться, яка розквітла тут. Мутантка. Ну, ще цвіте, як бачите, форзиція. Дуже гарно. Бачите? І розквітла наша сливка колоновидна. Починають працювати бджоли і алича. Гарно, як гарно. Не встигла обрізати свого куща спіреї. Ну, Бог з ним, <laughs> хай так і росте. Він цінності ніякої не представляє, тому хай росте так, як хоче. А не хоче, то не росте. Ось така краса. Сонечко підіймається.
Хочу показати, це деревовидна гортензія. Дивіться, що це буде за кущ. Скільки тут. Мала бажання поділити її, тому що розсаджені саджанці я продала. Я просто не думала, що комусь буде потрібна деревовидна гортензія Анабель. А як виявилось, то брали по навіть 5 кущиків. Дивно, але ну, комусь вона, видно, подобається. Ні, ну вона дійсно, вона гарна гортензія. Вона гарна, вона невибаглива гортензія. Просто вже, знаєте, смаки міняються. Мій смак вже більше. О, дивіться, у нас вже керія. Перша квіточка розцвітає. Смаки міняються. Колись і я про неї мріяла. І коли отримала її, то для мене було це велика-велика радість. Ось вже маються розквітнути ірга. Бачите, вже які бутони в ірги. Вона є і декоративна, ну і їстівна. Правда, ми не встигаємо їсти, їдять шпаки, які тут сотні тисяч. О, бачу, вже розквітла. От, ні, дивіться, вже теж хости починають трішечки-трішечки вилазити. Перша квіточка розквітла на лунарії. Якби сонце. Дивіться, яка краса. До речі, я дуже довго заводила цю рослину. Мені давали її в цвіту, я садила, але, на жаль, <laughs> вона погано, погано сіялась. Можливо, тому що вона була пересаджена, і за якоюсь спробою енною мені вдалося її трішечки, і я б не сказала, що в мене її багато. Я садила в багатьох місцях, ось тут вона прижилася, і там я вам показувала коло рябчику у дворі. А тут, ось теж вже, бачите, хвости вже вилазять. Десь ще там бачила одного росточка. І ще і досі квітує Еріка. Чудова рослина. Ну, побачимо, як ми подружимося. Поки що все так. Побачимо далі.
Ну, так, гортензії, як бачите, набирають листя. Це гарний признак того, що вони перезимували. Хто бажає гортензію, ну, в народі говорять хамелеон на її, то маякніть мені на Viber, я її зачеренкую. І зараз я зачеренкую, і на осінь це будуть повноцінні кущики. Я так робила. Просто так я не буду це робити, тому що немає часу, катастрофічно вистачає, але якщо хтось бажає, то я можу це зробити на замовлення. Дивіться, я хочу показати гортензію. Це та сама гортензія, що я тільки показувала. Гортензія, я ж кажу, в народі говорять на її хамелеон, але ця висаджена у горщик. Я 2 роки назад ділила куща старого, такого великого куща, як ви бачили. І ну, мене попросили. Дуже хотіли її і попросили цю гортензію. Я поділила і такі, знаєте, неліквід посадила собі. Встромила в землю, де не було кореня, де був слабенький корень. На осінь я, ну, кущів, мабуть, було 5 ось таких. Всі вони прийнялися. Звичайно, вони не квітували перший рік, але на осінь я її продала. Хоча я ж кажу, я мало займалася продажами тоді. Ну, люди просили, дві, здається, не дві, не здається, дві я подарувала. Одну, здається, чи дві на обмін, а то щось там дві чи скільки продала. А цю залишила собі. Мені було цікаво, як вона буде себе вести в горшку. Перезимувала вона в холодному приміщенні перший рік, і вона квітувала. Квітувала тільки рожевим, але такі були той рік шапки, що я вам не можу передати. Квітувала вся, абсолютно вся, кожна віточка цієї гортензії квітувала. Я виставляла її на Фейсбук, і мене її просили продати. Я погодилася, ось такого куща я продавала за 250 гривень. Але я попросила, щоб почекали, поки бруньки розпустяться, тому що я її трохи обрізала. І вона була, ну, якась мені геть не подобалась. А далі я захворіла, і було мені вже не до гортензій і не до відправки. Жіночка мені нагадала про неї, але вже, як розумієте, зараз я її відправити не можу, тому що я поломню все, що можна. Ну, то будемо спостерігати, буде вона квітувати обрізана чи не буде. Є ще в мене, дівчатка, ось така гортензія на продаж. Є два горщики, лише два. Це гортензія варієгатна.
Дивіться, ось такі листки. Вони будуть яскравіші. Ось, бачите, які? Вони нерівномірно зафарбовані, бачите? І вона повинна квітувати. В землі вона у мене росла, квітувала, здається, 2 рази, тому що її треба теж захищати від весняних морозів. Я цього не робила. Ну, побачимо в горщику, заквітує вона чи ні. Ось така гортензія. Є два таких горщики. Бачите? Я її залишила, там, здається, 3 кущики чи 4 і в ґрунті зимувати, але ось ці два я забрала, і вони зимували теж у холодному приміщенні. Хочу вам показати свою брунеру. Це мій здоровий кущ, якого я не ділила років 3. Ну, ні, 2,5. Ось осінню буде 3 роки, як він тут посаджений. Подивіться, який він масивний, які гарні квіточки. Але листя поки що маленьке. Далі вона переквітне, я позрізаю квітконоси і почне рости велетенське листя на ній. Ось така. Мене зараз записуються на неї на осінь. Я зараз покажу, підемо, я покажу, як я її поділила. Підемо, не лякайтесь, бо що-що, а зілля росте так, що просто не знаю, що робити, за що хвататися. О, ще покажу вже, як по дорозі. Ну, він тільки починає квітувати барвінок варієгатний. Сонце погано видно. Дивіться, яка краса. Я вам покажу квіточки. Квіточки. Дивіться, зараз, дивіться, квіточки махрові. Бачите? Дивіться, які гарні махрові квіточки. Тобто вона і листя, і квіти, це шикарно. І далі дивіться, яке зілля. Ну, можете не дивитися, мені соромно, але ось покажу вам, дорогі мої підписники, дорогі мої замовники, скільки я насадила для вас брунерки. Я поділила, бачите, вдалині, зараз підійду. Ой, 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 ой. Дивіться, ось такий був кущ брунери. Бачите?
І я поділила його ось і розсадила на 25 кущиків. Деякі були без корінців, ну побачимо, що з нього вийде. Але більшість було з корінчиками, хоч і були більше-менші поділки. Ось я посадила, розсадила його 25 штучок. Буду ділити і цього куща. Ой. Ой, ой, ой. Будра. Подивіться, яка гарна будра. Подивіться. Але серед неї вже з'явилася і ця будра. Ось все це треба буде виполювати. Гляньте, яка. Як ґрунтопокривна рослина замість бур'янів, то мені здається, вона дуже чудово виглядає. Ще покажу красуню бузину, теж з квітами взагалі. Я думаю, що варто колекцію бузини збирати. Це квітка не перевершена. Барбарис, ну, як говорила Анжела Скульниченко, можна гуляти день по саду і завжди щось знайдеш нове. Звичайно, в мене не її масштаби, але тим не менше вистачає рослин, на які можна звернути свою увагу. Ще хочу показати вам одну рослинку. Ну, бур'яни. Да, сьогодні будемо орати ось це багатство земельне. І буду садити і розсаджувати, тобто буде робота. Да, ще хочу показати, є у мене такий арабіс варієгатний. Він квітує звичайними білими квіточками, але цікаве листя на протязі всього сезону. Дивіться, що я вам хочу показати. Дивіться. Це конюшина. Якби було сонячний день, так, вона б, оце де червоне, воно було б яскраво-яскраво червоне. Зараз воно таке, знаєте, приглушені відтінки. Я той рік купувала її, поза той рік, здається, чи той, не пам'ятаю точно, купувала її. Малесенький горщик за 80 гривень. Вона мені так сподобалась. Розростається вона досить нормально, глушить бур'ян під собою. І мені здається, під такими рослинами, як кущі чи дерева, Ну, замість газону навіть це прекрасна рослина. По-перше, вона коситься теж, вона квітує. Я не знаю, чи насівається, я не можу сказати. Але подивіться, яка краса. Дивіться. І ось на сонці, ви уявляєте, наскільки воно було б гарно, якби навіть росло не газон, а отакий килим. Я розсадила її трішечки. Ось, бачите, в горщики. Я її розсадила, вона наросте, тому, хто бажає, можна її бронювати. Я не буду її багато розсаджувати, тому що мені самій подобаються ось такі килимки. Я хочу її розвести і посадити багато. Ось така рослинка. Всім гарного дня, всім дякую. Піду, бо скоро вже урок почнеться. Тож, ще раз всім гарного дня. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Я вас люблю всіх. Ваша Ніла.